Всіх вітаю, мої друзі. Сьогодні передаємо бусика на 227 окремий батальйон 127 бригади ТРО. Це харківські хлопці. Продовжуємо традицію допомагати нашим побратимам з Харкова. Невеличкий огляд на цю машинку. Бусик дуже в гарному стані. Зараз я покажу, яка машинка в нас вийшла. У нас Volkswagen LT28, машина 2001 року, але в дуже нормальному стані. Є деякі питання по кузову, ну це в них такі болячки, такі підгнівши трішки краєчки дверей, але на ходові якості не впливає, тому ми на це, в принципі, не звертаємо увагу. Сама машина, конструкція цілісна, в ДТП не була. Ми тут прибралися трішки. Машина має 9 місць, включаючи водія. Дуже велике багажне відділення. Зараз подивимось, що в нас там буде ззаді, який розмір відділення. В принципі, протягом підготовки машинку було повністю обслужено, відновлено, полагоджені всі ручки, смащені замки. Просто можете побачити, наскільки великий вантажний відсік в цій машині. Тут, в принципі, я майже повний зріст можу ставати. Машинка буде дуже в нагоді хлопцям для покращення логістики, і вони її дуже чекають. Ну і саме цікаве робоче місце водія. Бо я в цій машинці проїхав майже 2000 кілометрів. Як і всі автівки, котрі ми перегнали, я вже дуже закохався в цю машину. От навіть вдалося полагодити музику. Машина має рідний пробіг 392 тисячі, я його викупив, і зараз вже 390, майже 394 тисячі. Все, що змогли, зробили по ній. Двигун в дуже гарному стані, працює, от прямо дуже мені сподобалось. Світла, двірники. Додали іграшки хлопцям. Це такі іграшки, в котрі вселяється дух машини, щоб він буде берегти її і для подальшого доброї служби і довгої служби. Ну, ось така машинка у нас вийшла. Ще раз всіх вітаю з новим 2025 роком.
Русня нікуди не зникла, у нас ще багато роботи попереду. Перемога, наша робота над незалежністю, над нашою перемогою — це дуже важка і кропітлива праця. І треба працювати далі. Ми не можемо просто сісти і скласти лапки. Нам треба продовжувати боротися, нашу боротьбу. Тому попереду дуже багато нових проєктів, зборів, дуже велика кількість запитів від частин, і медіваки, і буси, і автівки, позашляховики. Не знаю, за що хапатися в першу чергу, але думаю, що ми завершимо наш мегазбір на другу карету швидкої. По ній теж там є що зробити і дуже її чекають, бо ці машинки ми пообіцяли дві на 60-ту бригаду. Всім дуже дякую, слава Україні, героям слава! Працюємо на перемогу. Всіх обійняв.